Давай не сперечатися, все глянемо. Так. Карс. Карс небезпечно. Едуард. Вихід сам на сам. Чи буде 1-0? 1-0 дуже легкий і швидкий початок для команди Карс. Вознюк Дмитро, якщо не помиляюсь, дав цей розрізний пас. Едуард відзначається. З часом стають все краще і краще. Ці люди, які не будуть багато бігати. Удар. Жовклий. Жовклий. Вправо. Олексієвець. Санич. Санич з м'ячем. Проходить. Санич. Ні. Простріл. Вознюк. Ах. Саня перший. Санич. Також атака Едуард. Ні, не буде рахунку 2-0. На заміні 14 номер Баранов Дмитро, 77 номер Горобюк Володимир, 23-й Левечко Павло і 40-й Місько Владислав. Ось такі от граючих тренерів. Козачук, заходь! В центр. Устимець, Устимець. На Каравая, Каравай. Атака з лівого флангу. Потрібно заходити або подавати. Каравай пробує подати. Ой-ой-ой-ой, підскользнувся Едуард. 3 в 5, можна сказати. Козачук на Каравая, Каравай заходить. Каравай, подача правою. Свят, ну! Непогано. Не хочуть вони. Вознюк. Каравай потрібно віддавати. Каравай точно Гарчак. Буде подача, буде передача. Буде передача. Просять обходити. Дуже просто. Простим фінтом заходить гравець команди «Сокіл» в штрафний майданчик Карса. І Вознюк бере повтор. Клав, клав, бачили ми Олексієвець руки, але чи тягне це на 1 сантиметровий? Точка. І ось команда Карс отримує непотрібний 1-сантиметровий в свої ворота. Любар робить рахунок 1-1.
Хома у відборі. І знову команда Сокіл атакує. Трішки не вийшло. Ох, який пас! І офсайду не було. Знову прохід гравця номер 4. Ага, Олексієвець на місці. М'яч у Сокола. Жак. Втрата. Вознюк. Удар за меж штрафної. Марсік чи Барсік. Як це... Знову атака лівим флангом для команд проблема звідси. Жовклий оглядається. Буде підтримка чи ні? В центр. Любар. Удар. А це вже гольовий епізод, я вам скажу, з дуже зручної позиції. Заспокоїтись, заспокоїтись, грати так, як вони грали перших 15 хвилин. Вознюк в центр в дотик, не точно. Вітюк перший. Ага, Любар підбір. Знову атака з правого фланга. Подача. Голкіпер перший. На Жака, Жак на Вознюк в дотик точно. Едуард. На Олексійця, Олексійвець. Оце гравець, який може зробити небезпечно. Заходь, Сашко. Сашко потрібно заходити. Санич. Санич, центр на Едуарда. Едуард не той. Каравай! Ударна позиція. Каравай, гол! Відмітимо, як заходить Олексійвець в штрафну, дає пас. Едуард не виходить удар, але воно не краще. М'яч знаходить Каравая Володимира, і Володимир Каравай робить рахунок 2-1. Використано невдало, тому що рішення було прийняте проти тієї сторони, яка брала ВАР. В першому епізоді Вознюк сподівався, що пенальті не буде. Пенальті все-таки було. В другому епізоді... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Заговорився я. Подача. Сокіл дуже просто робить рахунок в матчі 2-2. Не чекати подачі, якщо її там ніхто не просить. Вознюк, кутовий. Жовклий головою, але голкіпер на місці. Санич в центр на Вітюка. Вітюк. На Козачка. Козачук. Заходь. Супер! От нарешті. Козачук. Під... І гол! Гол! Фол! Гол, фол! Ну, тут таке. Жака треба тільки зачепити. І вже комусь буде видана жовта картка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Любар своєї половини. Офсайда не було. Повертається Шамрай Жовклий. Друга кричать.
Ось і перший дійсно хороший епізод в команди «Сокіл» в другому таймі. Удар. Шамрай. Санич. Санич на Івана. Ваня Козачук. Ваня, заходь. Ваня підсікає і Едуард. Зроби крок назад. І Вітюк. Едуард. На Вознюка. Вознюк на Едуарда. Ах. Тонко було. Тонко. Гарчак, перехоплення, супер. Гарчак, центр на Едуарда. Едуард на Вознюка. Вознюк, лівою. Ні. Запускайте фланг, запускайте. Вітюк, Вітюк, Вітюк вривається. Лівою відразу, а під праву. Жак перехоплення. Поки гравці полювали, Жак перехоплює м'яч. Жак під ліву. Жак. Подача. Голкіпер на місці. Горчак на Олексійця. Олексійвець. Під себе на Горчака. Є Жовклий. Вознюк. Подача. Едуард головою. Ах. Потрібно пресингувати гравцям команди Карс. Олексієвець, ще одне перехоплення. Олексієвець. М'яч в центрі на Вознюка. Вознюк. Тягне. Вознюк. Удар за меж штрафної. Слизько. Голкіпер виручає. Непогано. Борються в підкаті гравці. На зимову першість Хома так, можливо, сказав йому. Ой-ой-ой. Угу. Четвертий номер. Атакує. Дуель. Олексієвець. Фол. Ну, тут чистий фол. Жак в руки. Та це досвідчена команда, тут гравці грають які. Але, знаєте, здається, що вже час їхній вийшов, потрібно брати їх настирливістю, молодістю, але Жак лівою. Гляньте на цей гол. Пас в центр поля під ліву ногу. Жак робить рахунок 3-2 на користь Сокола. От те, що я говорив, вони... Я не можу сказати, що вони не награли на перемогу. Вони награли, вони мали багато нагод, і вони роблять рахунок 3-2. 3-2. На Олексіївця. Олексієвець. Заходь, заходь, Сашко, ти можеш, ну, заходь. Устимець. Левечко кричить подача. Вознюк. Вознюк все шукає свою нагоду за штрафної. Вознюк. Біля м'яча. Вознюк подача. Закручує. Гол! Олексієвець, ще є час в команди Карс. Ще є час в команди Карс.
А хіба є вар? Хіба є вар? Арбітр глянув. Супер. Жак технічно. Жак лівою, ще технічніше. Жак пас в один в один. Супер нагода для гравця команди «Сокіл». Ага, тут голкіпер команди «Карс». Все. Яка він погана людина. Олексій Вець. Фланг на Гарчака. Гарчак заходить потрібно. Гарчак. Вознюк. Не точно. Баранов. Баранов потрібно пресингувати. Гороб втрачає. П'ятий номер проходить правим флангом. Буде подача. Подає п'ятий номер. Фух. Шамрай на Вознюка. Вознюк, ще одна атака. Баранову треба давати. Баранову треба віддавати. Баранов просто штрафнув. Козачук. Заходить в штрафний майданчик. Козачук. Під себе.